Коли Будьонний відійшов, почали робити.
Ні, давайте так. Це на словах мені розказували дуже багато чого, де є реальні історичні факти. Тому що я зачитував на минулій сесії історичні факти, що творилися і УНР, як підтримували, і що підтримували, і кого, які саме вислови Петлюри і всіх остальних. І на словах
То книжка ж Ільчан, 1 травня.
книжка художня, це не означає, що це правда. Я говорю про іменно на справжні докази. Ті самі, що дають Інститут пам'яті, і всі, хто історики, які є записи в історії. Розумієте? І, в принципі, я можу сказати так, я своїм розпорядженням дав цій вулиці це ім'я, тому що комісія не допрацювала, і я, можна сказати, своїм розпорядженням цій вулиці дав те ім'я, яке...
Комісія причому тут допрацювала як.
Да. Ні, комісія не допрацювала цілий ряд вулиць, які повинні були, да, повинні, це яка була створена в міській раді.
Це не про депутатів, це про ту комісію, яка була створена в міській раді.
І в нас, коли був дедлайн, фактично, приходить відповідь з Інституту пам'яті, що ці вулиці треба перейменувати. І фактично, щоб не порушувати закон, бо є стаття 436 закону України, якщо ми не перейменуємо ці вулиці, можливо, ну неможливо, а наказання, кримінальна відповідальність буде нести, скажімо, міський голова. І для того, щоб цього не трапилося, я тоді своїм розпорядженням перейменував ті вулиці, які Інститут пам'яті нам вказав, що ми їх не перейменували на сесію. Це відбулося так. І я відповідальність беру повністю на себе, тому тут
Тут ситуація така, коли йшла громадянська війна, я вам просто по Софіполю скажу.
Ні, ну то
Був царський полковник, який жив, Чехіркін є. Це на їхньому місці жив царський полковник, який організував виступ проти Будьонного. Їх розбили. 17 чоловік тільки загинуло в той час із Софіполя. Це я знаю просто про Софіполь, це в дійсності, що загинуло 17 чоловік, навіть декого знаю, чиї родичі. А ми так просто взяли, проголосували.
ну не просто.
Люди зараз будоражаться, будуть звертатися
Це було непросто. До
Ми не
до
мене приходили
голосували.
Ми ж не голосували.
люди, я об'ясняв, що
Ми не голосували.
Я не голосував.
Ні, ніхто не.
Ми за гіршу
Там за ці вулиці ніхто не голосував.
ви не голосували, я своїм розпорядженням це зробив.
За цю вулицю не голосували.
Ні, ми не голосували. Чого, Руслан?
Ці вулиці вони йшли віддільно, зразу за вулиці голосували, а за ці вони просто віддільно від цього йшли.
Якщо вже виникла така, розумієте, в суспільстві така напруга є в громаді, а чого не можна було обійти взагалі це ім'я? Кравчука обійшли, там, значить, ще когось обійшли, а Гірчу треба було обов'язково.
Яка причина взагалі цьому Турію?
Люди, да, дійсно, що люди...
Це було моє рішення, я сказав.
А, ну ваше рішення, значить, ви якусь мали мету, коли ви приймали це рішення.
Ну не можна теж взяти.
Ну взяти вбивцю і назвати
Чогось вам треба було його взяти.
Ну вони, я не згоден з вашою позицією, це ваша позиція, шановний, це ваша
українцем. Ну що це моя позиція? Це
Ну хорошо, а де є докази, що цей Турій когось захищав?
позиція. В мене є інша позиція.
От де докази є?
Зайдете до мене, я покажу. Я зачитував на минулій.
Та, ну про Петлюру те, що він написав, то там про Турію не говориться. Геть зовсім, жодного слова немає.
Я вам надам повністю всю.
І тим більше вам Ольга Михайлівна казала на Коли було засідання цієї комісії, що поки що це питання не зачіпайте, то що його треба добре вивчати.
Мені Ольга Михайлівна нічого не говорила, зокрема.
Вона дзвонила до мене.
Вона говорила ось Ірині Володимирівні
До мене дзвонила.
Але це моє рішення.
говорила.
Це було вже після засідання комісії.
Я маю на це право законне.
А люди мають право жити на тій вулиці, на якій вони захотіли, щоб її назвали.
Я не порушив закон. Я
Вони зібрали підписи і прийшли до вас сказати, що вони не хочуть, щоб була назва цієї вулиці такою.
також живу на тій вулиці. Зараз ми документи подали, зараз ми змінити нічого не можемо. Прийде время,
Ні, ну як ви подали, так ви зніміть їх.
ми їх не можемо зараз зняти.
Подати можемо, зняти не можемо.
Який порядок? Давайте винесемо на сесію,
Дивіться,
Щас.
переголосуємо.
я вам поясню зараз. Дивіться, у нас взагалі-то в Україні існує два закони про перейменування вулиць.
Не маємо права зараз.
Один закон, який є давним-давно, про те, як вносяться зміни, як вулиці називаються і так далі. От. А цей закон, згідно якого ми перейменовуємо вулиці, це закон про декомунізацію.
Ну, то комуністам назвали.
Відповідно нього, пождіть, давайте я розкажу, а тоді будете ви.
Та ви багато розказали, і ви нас не чуєте.
Тоді будете ви говорити.
Ми вам розказуємо, що це був ворог,
Тому що в мене є інші докази цієї
Можна я докажу?
і була тетіївчан, і
ситуації.
Можна я докажу?
Хтось питається на цьому робити політику, розумієте?
ви знали, що хороший чоловік.
Так от, до мене приходили жителі цієї вулиці, я їм пояснила,
Всього-навсього.
Ну то, Януковича був.
що дійсно ми згідно цього закону про декомунізацію так назвали вулиці. Але сьогодні вони мають повне право зібрати, тільки потрібно вивчити правильно закон, тільки вже звернутися не до цього закону про декомунізацію, а того закону, згідно якого називаються вулиці.
До іншого.
І згідно нього провести перейменування цієї вулиці. Відповідно, ми вивчимо цей закон, просто зараз день міста трошки ми, ну, як то кажуть, в таких бігах, ми подивимося, що можна зробити, яким чином це питання вивчити. Там, по-моєму, збирається ініціативна група, але хтось мені читав, казав, що треба в суд звертатись. Давайте ми краще вивчимо правильно це питання. І якщо це дійсно збудоражить це місто, збудоражить все, нема питань,
Закон про
У
давайте ми його...
Ми вам перед голосуванням
нас буде,
Нема
казали, що
дивіться, давайте так.
питань.
Тут питання не до євреїв, бо роблять, типа, що ми тут націоналісти, рішили вирізати всіх євреїв. Назвіть ту вулицю любим іменем єврея.
Та ніхто так не робить. Ніхто так не робить, якщо чесно.
Ми не проти, я не проти євреїв через те, що євреї воювали в УПА, і я до всіх національностей, геть навіть до русських, але не до москалів, ставлюся нормально.
По-перше, тут питання не в тому, євреї, не євреї.
А
На той час це був житель міста, який обороняв місто.
ну, від
Якщо ви знаєте.
Вбивав він.
кого він обороняв?
Це ваша точка зору, я вам ще раз кажу, я вам наведу багато прикладів. Я не роблю ніколи.
Давайте після сесії зайдемо до вас, ви наведете приклади іменно по Турію.
Послухайте мене. Я ніколи не роблю, не обдумавши жодного кроку.
Хорошо.
Треба говорити з людьми, які досліджували історію вже 20
Зайдемо зараз.
От правильно, от з такими людьми говорили, і в нас є докази цього всього, є.
років чи 25 років. З тою самою Лях чи Єрмолаєвом, ну він ж теж.
Діло в тому, що люди збираються і будуть радити, і не знають, і ще зможуть.
Правильно, от ми після Дня міста, в мене яка задумка, я зберу сам всіх людей цієї вулиці, я розкажу свою точку зору.
По цій вулиці. Тим більше, по-моєму, там
У мене також там будинок по цій вулиці, це не секрет. Я також на цій вулиці Маю жити далі, да.
Колись маю жити.
Наш ми Жукова перейменовували ж.
Але тому що це було моє рішення, я вам ще раз кажу, це ваша позиція.
Ні, кажу, це можна таким чином зараз обґрунтувати те, що треба повернути стару назву вулиці Жукова, наприклад, чи Будьонного.
Повірте, таких людей приходить дуже, дуже багато приходить людей, дуже багато приходить людей, які хочуть, щоб повернули вулицю і
Знайти якусь білиберду і розказати, то
То йде мова не про повернення, а про перейменування, а не повернення назви, а про перейменування.
Жукова, і Будьонного, і все. Тут питання не в тому.
Перейменування. Вони захотіли провулок, договорилися провулок Соборний.
Да, а не про повернення. Вони ж... Да, да.
Давайте до цього питання ми вернемося після Дня міста. І, в принципі, я розкажу людям своє бачення, тому що якщо підійшли до людей, я розумію, що на цьому популяризують.
Обов'язково вернемо.
Підійшли до людей, розказали свою версію. Звичайно, люди будуть...
До людей ніхто не підходив, люди самі зібрали підписи. Мене просто житель цього провулка побачив і сам отаке от сказав.
Давайте так, я там спілкуюся з людьми, і я знаю, до кого підходили, до кого не підходили, розумієте? Тому я за свої, скажімо, за свої слова відповідаю.
Ну хорошо, до кого підходили, от скажіть?
Я не буду зараз це говорити, тим паче на камеру.
Тим більше, що є в нас депутат по тій вулиці.
Я два рази виїжджав до тих хат.
Ми це питання гарно вивчимо, як правильно зробити.
Ми це питання все рівно будемо розглядати. Но зараз ми
І вирішимо це питання.
Вони одну заяву написали, потім другу звернення написали, переписали.
питаємося його... Правильно, ну зараз це питання ми популяризуємо. Його не треба популяризувати, воно в робочому порядку вирішиться.
Тим більше, що дійсно, давайте вивчимо історію нашого міста, якщо є люди, які ви вважаєте достойними.
Та я казав, під час скільки...
Але та назва, яку ви пропонуєте, вона, до речі, дуже гарна.
Ірина Володимирівна, ну давайте вже закінчимо просто цю тему і не будемо, давайте, що дехто тут сидить лохи, бо тому що вирішили так назвати. І все.
Підождіть.
Вивчимо, у вас є Кравчук, він був перший почесний громадянин міста. Ви його обійшли, як хотіли, щоб його тільки не було цього прізвища.
Та ніхто його не обходив.
А тут голова міський своїм рішенням прийняв, що треба цю вулицю назвати.
Да.
Та вони теж до мене телефонували і
Так.
підставів нема.
казали, що нам робити. Пишіть лист, ідіть, звертайтеся і вирішуйте своє питання.
Чого ви не назвали?
Але просто так не треба, розумієте, що всі депутати, бо я так захотів, я так зробив. Значить, захотів міський голова, так зробив, хай несе за це відповідальність.
Нарушив Магдебурзьке право.
Та й все. Давайте будемо закривати, ми йдемо вже.
І він ні разу не спливав. Єдина вулиця, де стояло ім'я Гірша Турія, це була вулиця Леніна. В одних із переліку, де був Кравчук, там був і той Гірш Турій. Але за нього люди не проголосували, бо я особисто проводила тоді тут же, в цьому залі, проводила, збирала людей з вулиці Леніна, от, обговорення, і ми зійшлися на тому, у нас дві вулиці була, або центральна, або Соборна. Вибрали Соборну. Хоча назв було на той час, по-моєму, у нас 16 назв, і в тому числі був і Гірш Турій. Ну він зразу відпав. От, Тоді, відповідно, вона ніде не спливала, це ім'я. І на сесії воно не було.
У нас був ще перелік вулиць, яких можна було називати.
Його не було.
В принципі, подумали, подивилися, назвали.
Руслан Володимирович, ну у вас же ж якась мета була, що ви її назвали. Ну вас особисто. От хай виходять люди, все, ну от і все, скажіть, що я так хочу.
Я хочу жити на вулиці Гірша Турія.
То ви ж українці.
Ну ви хочете, а всі остальні ж не
Так, давайте
Правильно, я
хочуть.
будемо
українець.
Ну як так можна, от я хочу жити на
закривати, бо ми дійдемо. Привлікнути.
Давайте закривати цю полеміку, все.
вулиці України.
Я закону не порушив, не порушив. Все, на цьому закрили.
Ще одне питання по поводу вулиці Чкалова.
Порушили мораль.
Там на вулиці Чкалова є такий стихійний смітник. Ну, може, ви вже бачили, бо я теж.
І.
Да. Треба його якось десь діти. Я не хочу його там розносити, це все.
Ось.
Буквально вчора був
Олександр Петрович, ваш депутат, ми з ним про всі ці питання домовилися.
Ну, тоді ніяких питань, да.
Смітників нас ще багато, і з ними треба боротися.
Ні, то це смітник взагалі в центрі міста, виходить.
Свідомість людей треба міняти, щоб цього не